Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці чотирнадцять і читаємо тему сьогоднішнього уроку – ділення чотирицифрового числа на одноцифрове. Перше на сьогодні завдання – це у нас приклади. Обчисли значення лише тих виразів, які є добутками. Пишемо сьогоднішнє число, класна робота, приклади сімдесят два. Давайте пригадаємо, що означає вираз, який є добутком. Це такий вираз, в якому останньою дією є множення. Давайте подивимось перший вираз. Спочатку ми виконуємо перше множення, потім друге, а в кінці додавання. Тобто цей вираз не є добутком, ми його не переписуємо. Дивимось на наступний. Спочатку виконуються дії в дужках. Множення, додавання, потім знову множення. Отже, цей вираз є добутком. Перепишемо його і виконаємо кожну дію окремо. Множення сто двадцять шість на шість, шість на шість – тридцять шість, шість пишемо, трійку запам'ятовуємо. два на шість – дванадцять, плюс три – п'ятнадцять, один на шість – шість і додати один – сім. Другою дією виконуємо додавання. триста шість плюс сімсот п'ятдесят шість, шість плюс шість – дванадцять. два пишемо, один переходить до десятків, один плюс п'ять – шість, три плюс сім – десять. І третьою дією виконуємо множення. тисяча шістдесят два помножити на дев'ять. два на дев'ять – вісімнадцять, вісім пишемо, одиничку запам'ятовуємо, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири і додати один – п'ятдесят п'ять, п'ять пишемо, п'ять запам'ятовуємо, нуль на дев'ять – нуль, і ще додати п'ять – п'ять, один на дев'ять – дев'ять. В результаті записуємо дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім. Дивимось далі. Тепер ось цей вираз. Спочатку виконується додавання, потім множення і потім множення. Отже, останньою дією є множення, цей вираз є добутком. Переписуємо цей приклад. Виконуємо окремо спочатку множення триста шість на дев'ять, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо, нуль на дев'ять – нуль, додати п'ять – п'ять, три на дев'ять – двадцять сім. Другою дією виконуємо додавання. дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири додати сто двадцять шість. чотири плюс шість – десять, нуль пишемо, один переходить до десятків. п'ять на два плюс два – сім і плюс один – вісім. сім плюс один – вісім і два переписуємо. Третьою дією виконуємо множення. дві тисячі вісімсот вісімдесят помножити на шість. Бачите, тут ми не пишемо другий множник під цією цифрою. вісім на шість – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на шість – сорок вісім і додати чотири – п'ятдесят два. два пишемо, п'ять запам'ятовуємо. два на шість – дванадцять, додати п'ять – сімнадцять і нуль. В результаті записуємо сімнадцять тисяч двісті вісімдесят.
Дивимось на останній вираз. Спочатку виконується дія в дужках. Сума, потім множення, потім множення. Отже, цей вираз також є добутком. Переписуємо його і виконуємо дію додавання. триста шість плюс сто двадцять шість, шість плюс шість – дванадцять. два пишемо десяток до десятків. один плюс два – три, три плюс один – чотири. Тепер множимо на дев'ять. чотириста тридцять два помножити на дев'ять, два на дев'ять – вісімнадцять, один запам'ятовуємо, три на дев'ять – двадцять сім, і ще один – двадцять вісім, двійку запам'ятовуємо, чотири на дев'ять – тридцять шість і додати два – тридцять вісім. Третьою дією знову множення. три тисячі вісімсот вісімдесят вісім множимо на шість. вісім на шість – сорок вісім. чотири запам'ятовуємо. вісім на шість – сорок вісім, додаємо чотири – п'ятдесят два, п'ять запам'ятовуємо. вісім на шість – сорок вісім, додати п'ять – п'ятдесят три. три пишемо, п'ять запам'ятовуємо. три на шість – вісімнадцять і додати п'ять – двадцять три. двадцять три тисячі триста двадцять вісім. Переходимо до наступного завдання. Розглянь, як знаходили частку вісім тисяч сімсот сімдесят два поділити на три. Перше неповне ділене вісім тисяч. У частці буде чотири цифри. Тисячі, сотні, десятки, одиниці. Ділимо тисячі. вісім поділити на три буде два. два помножити на три буде шість. Отже, віднімаємо дві тисячі, порівнюємо. два менше, ніж три, отже, число тисяч в частці дібрали правильно. Тепер переписуємо сотні. дві тисячі і сім сотень – це у нас двадцять сім сотень. Ділимо на три. дев'ять. дев'ять помножити на три буде двадцять сім. Віднімаємо. Тут у нас нуль, який ми не пишемо. Переписуємо тепер сім. сім десятків ділимо на три. Це буде два. два помножити на три буде шість десятків. Віднімаємо. Остача один менше, ніж дільник. Дібрали правильно. І переписуємо одиниці. один десяток і дві одиниці – дванадцять одиниць. Ділимо на три. чотири помножити на три – дванадцять. Остачі немає, а частка дорівнює дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири. Давайте потренуємось у наступному завданні. Записуємо приклади сімдесят чотири. Переписуємо перший приклад. сім тисяч п'ятсот вісімдесят вісім поділити на чотири.
Перше неповне ділене сім тисяч. Отже, в частці буде тисячі, сотні, десятки, одиниці. сім поділити на чотири візьмемо по одному, тому що один помножити на чотири – чотири, віднімаємо, остача три менше, ніж дільник, підібрали правильно. Переписуємо сотні, тридцять п'ять сотень ділимо на чотири, ми можемо вісім записати, помножити на чотири – тридцять два, віднімаємо. тридцять п'ять мінус тридцять два буде три. три менше, ніж чотири, все правильно. Переписуємо десятки. тридцять вісім десятків ділимо на чотири. дев'ять. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість. Віднімаємо, буде два. два остача менше, ніж чотири, все правильно. І переписуємо одиниці. двадцять вісім одиниць ділимо на чотири, буде сім. сім помножити на чотири – двадцять вісім, остачі немає, а частка є тисяча вісімсот дев'яносто сім. Відступаємо чотири клітинки і записуємо наступний приклад. п'ять тисяч сімсот дев'яносто шість поділити на шість. Неповне ділене п'ять ми не можемо поділити на шість, тому буде п'ятдесят сім сотень. Отже, в частці будуть сотні, десятки, одиниці. п'ятдесят сім поділити на шість візьмемо по дев'ять. дев'ять помножити на шість – п'ятдесят чотири. Віднімаємо, залишається три, три менше, ніж шість, все правильно. Переписуємо десятки, тридцять дев'ять десятків поділити на шість візьмемо по шість, шість на шість – тридцять шість. Віднімаємо, залишається три менше, ніж шість, все правильно. І одиниці, тридцять шість одиниць поділити на шість, шість помножити на шість – тридцять шість. Віднімаємо, остачі немає, частка дев'ятсот шістдесят шість. Нижче записуємо наступний приклад. шість тисяч шістсот сорок п'ять поділити на п'ять. Перше неповне ділене – це шість. Отже, буде тисячі, сотні, десятки, одиниці. шість на п'ять – один. один помножити на п'ять – п'ять. Віднімаємо. один остача менше, все правильно. Тепер шістнадцять сотень поділити на п'ять візьмемо по три. три на п'ять – п'ятнадцять. Віднімаємо, залишається один, все вірно, менше, ніж дільник. Переписуємо десятки, чотирнадцять десятків ділимо на п'ять, це буде два, помножити на п'ять – десять, чотири менше, ніж п'ять, і переписуємо одиниці. сорок п'ять одиниць поділити на п'ять буде дев'ять, дев'ять на п'ять – сорок п'ять, остачі немає, частка тисяча триста двадцять дев'ять. Відступаємо чотири клітинки і записуємо останній в цьому завданні приклад. дві тисячі дев'ятсот двадцять шість поділити на сім.
Перше неповне ділене дві тисячі не можемо поділити на сім. Беремо двадцять дев'ять сотень, отже, в частці будуть сотні, десятки, одиниці. двадцять дев'ять поділити на сім буде чотири. чотири помножити на сім – двадцять вісім. Віднімаємо. Остача один. Переписуємо десятки. дванадцять десятків ділимо на сім, лише можемо один. один помножити на сім – сім, дванадцять мінус сім – п'ять. Остача менше, ніж дільник. Все правильно. Переписуємо одиниці. п'ятдесят шість одиниць поділити на сім буде вісім. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. Віднімаємо. Остача нуль, частка чотириста вісімнадцять. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Чорний і білий лебеді попливли одночасно назустріч один одному з протилежних кінців ставка, довжина якого п'ятдесят метрів. Чорний лебідь плив зі швидкістю п'ятнадцять метрів за хвилину. З якою швидкістю плив білий, якщо вони зустрілися через дві хвилини? У нас є навіть схема. Розв'яжи задачу двома способами. Записуємо. Задача сімдесят п'ять. Пишемо перший спосіб. Треба дізнатись першою дією, скільки метрів проплив чорний лебідь до зустрічі з білим. У чорного лебідя швидкість п'ятнадцять метрів за хвилину. Час дві хвилини. Як дізнатись відстань? Треба швидкість помножити на час, і це буде тридцять метрів. Проплив чорний. Другою дією дізнаємось, скільки метрів до зустрічі проплив білий лебідь. Якщо загальна відстань п'ятдесят, чорний проплив тридцять, то ось цю відстань проплив білий. Треба п'ятдесят відняти тридцять, буде двадцять метрів. І третьою дією дізнаємось, з якою швидкістю плив білий лебідь. Якщо відстань білого двадцять, час дві хвилини, то яка буде швидкість? Правильно, треба відстань поділити на час, і це буде десять метрів за хвилину. Нижче записуємо другий спосіб. Другим способом першою дією спочатку знайдемо, яка швидкість зближення лебедів. Згадуємо, що таке швидкість зближення. Це сума їхніх швидкостей. Якщо ми знайдемо загальну швидкість, тобто п'ятдесят відстань поділимо на час, то це і буде двадцять п'ять метрів за хвилину швидкість зближення. Якщо швидкість чорного лебедя п'ятнадцять метрів за хвилину, а їхня швидкість двадцять п'ять, тобто швидкість зближення сума, то як дізнатись швидкість білого? Треба двадцять п'ять відняти п'ятнадцять, і це буде десять метрів за хвилину. Можемо записати відповідь і переходити до наступного завдання.
У числі двісті тридцять п'ять тисяч сімдесят дев'ять закреслили дві цифри так, щоб утворилося число найменше з можливих. Давайте це завдання виконаємо усно. Я буду не просто закреслювати, а прибирати. Отже, якщо ми приберемо дві цифри, то число буде складатись з чотирьох цифр. Тому першою цифрою повинно бути найменше з цих цифр, які ми маємо. Ну, звичайно, окрім нуля, тому що на нуль число у нас не починається. Найменша цифра – це двійка. Отже, наше число повинно починатись з двійки. Це буде дві тисячі, тому що чотири цифри. Якщо ми приберемо останні дві цифри, то отримаємо дві тисячі триста п'ятдесят. Але ж це не найменше число. Другою цифрою повинна бути також найменша цифра. Яка є найменшою цифрою в цьому числі? Цифра нуль. Отже, нам потрібно прибрати два, дві цифри так, щоб другою цифрою була цифра нуль. Наприклад, ось так дві тисячі сімдесят дев'ять – це і є найменше з можливих чисел. Якщо я не права, можете знайти інший варіант закреслення двох цифр, а ми переходимо до наступного завдання. У першому місті дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот вісімдесят жителів, у другому сто сімдесят вісім тисяч триста п'ять, у третьому триста двадцять шість тисяч дев'ятсот шістдесят. Наскільки більше жителів у першому місті, ніж разом у другому і третьому? Розв'яжи задачу, склавши вираз. Записуємо. Задача шістдесят вісім. Складаємо короткий запис. Отже, перше місто дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот вісімдесят ж жителів. У другому місті і у третьому. Це нам вже дано за умовою. Нам потрібно дізнатись, наскільки більше у першому місці, ніж разом. Тобто у нас друге і третє треба дізнатись, а потім вже наскільки більше. Треба спочатку скласти вираз. У нас на більше. Це з більшого треба відняти менше. Яке буде більше? Ось це число. Записуємо його, ставимо мінус, а другим числом буде сума цих двох чисел. Вираз склали, давайте тепер виконаємо його окремо по діях. Виконуємо додавання. п'ять плюс нуль – п'ять, нуль плюс шість – шість, три плюс дев'ять – дванадцять, десяток переходить далі, вісім плюс шість – чотирнадцять, і ще один – п'ятнадцять, сім плюс два – дев'ять, і ще один – десять, один плюс три – чотири, ще один – п'ять. Другою дією виконуємо віднімання.
Від нуля п'ять не можемо відняти, беремо десяток, десять мінус п'ять – п'ять, сім мінус шість – один, сім мінус два – п'ять, дев'ять мінус п'ять – чотири, п'ять мінус нуль – п'ять, дев'ять мінус п'ять – чотири. Отже, результатом є чотириста п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот п'ятнадцять жителів більше у першому місті, ніж у другому і третьому разом. Можемо записати відповідь. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.